Ну і про очікування від візиту Келлога в Україну і заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо України будемо говорити з аналітиком програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма». З нами на прямому зв'язку Євген Костогризов. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Як ви ставитесь до такої пропозиції? Він її знову повторив вчора під час прес-конференції з приводу того, що може показати фронт представнику адміністрації Трампа пану Кіту Келлогу.
Кіт Келлог не просто представник адміністрації, він ще й генерал, генерал у відставці, людина з великим бойовим досвідом і великим досвідом в розвідці. І, безумовно, це те, що може допомогти йому краще зрозуміти ситуацію в Україні. Це дуже хороша ідея. Зрозуміло, що ми не можемо тягнути Кіта Келлога на фронт без його згоди, але якщо він на це погодиться, а ймовірність цього існує, це було б дуже добре, тому що все-таки емоційний ефект, він теж має місце бути не тільки прагматикою, але й емоцією можна взяти, власне, довести певний інтерес України до американців.
З іншого боку, просто чи адміністрація Трампа, сам Трамп, чи дослухається до свого представника, враховуючи останні його заяви, які ми, до речі, ще детальніше теж розберемо?
Дуже правильне питання. По-перше, потрібно підкреслити, що зараз адміністрація Дональда Трампа повністю веде комунікацію з Україною і Росією за двома паралельними треками. Ми раніше думали, що, наприклад, Кіт Келлог буде представляти інтереси Трампа і в Україні, і в Росії. І це навіть, ну, видавалося логічним. Його посада так звучала, але зараз Келлог комунікує лише з нами і європейцями, а з росіянами комунікує Стівен Віткофф, представник з питань Близького Сходу. Чому це відбувається? Тому що Трампу дуже хочеться розмежувати ці два треки. Він хоче доносити українцям одну інформацію, росіянам іншу. Він бачить в цьому свою переговірну стратегію. Саме тому от зараз дійсно є дуже неприємні для нас заяви зі сторони Дональда Трампа. Це елемент тиску на Україну. Тобто я, наприклад, не вважаю, що принаймні найближчі один-два тижні можна казати, що це остаточна позиція Дональда Трампа, що він остаточно образився на Україну, він не хоче з нами далі вести перемовини, скажімо так, ну, хоча б трошечки з демонстрацією поваги. Ні. Якщо ми це вистоїмо, якщо ми зможемо, скажімо так, не прогнутися під намагання Дональда Трампа просто вибити з нас всі поступки, які йому потрібні, то, можливо, він відступить. Звісно, він не вибачиться, це не в його характері, але, можливо, це просто припиниться. Це цілком ймовірно.
Пане Євгене, саме ці заяви, про які ви кажете, нам не дуже приємні від Дональда Трампа, з'явилися, як на мене, одразу після закінчення переговорів між Сполученими Штатами Америки та Росією, які відбулися в Саудівській Аравії, так?
Так, це правда, і абсолютно зрозуміло, що росіяни вклали частину з цих меседжів в голову Дональда Трампа через його переговірників.
Але він же ж себе ем, позиціонує як миротворця, як такого ясного, сильного політика, то він зараз говорить просто російськими наративами.
Угу. Так, це правда, це абсолютно правда. Це суперечить принаймні українському нашому сприйняттю того, що таке нормальна, адекватна миротворча політика. Для Дональда Трампа це трошечки інше. Я ще раз підкреслю те, що підкреслював вже неодноразово. Дональд Трамп, на превеликий жаль для України, не мислить категоріями реальної демократії, не мислить категоріями захисту прав людини. Він діє за бізнесовою логікою, що мені може дати одна країна, що мені може дати інша країна, як в контексті інтересів Сполучених Штатів мають відбуватися події. Знов-таки, при цьому він іноді робить і помилки, коли визначає ці інтереси, тому що, ну, наприклад, тут нам в Україні та і в Європі цілком обґрунтовано видається, що не варто вестися на те, що вам говорить Путін, тому що Путін порушить свою обіцянку. Трампу це не очевидно. Так от, тут можна підсумувати приблизно наступним чином. Дональд Трамп зараз намагається продовжувати свою роль арбітра. Йому здається, що він арбітр, тобто він прирівнює обидві сторони. Це, звісно, для нас абсолютно дивно, тому що одна сторона – це агресор, інша сторона – це жертва, але при цьому Дональд Трамп намагається їх прирівняти. І саме тому спочатку він чинить тиск на одну сторону, потім на іншу. Все-таки буде неправильно казати, що на Росію не було жодного тиску. Він був. Він був і у заявах Трампа, він був в його твітах, в його прес-конференціях і навіть в реальних діях, коли Трамп намагався домовитися про зниження цін на нафту. Тепер він переключився на Україну, він хоче витискати поступки з України. Подивимося, що він буде робити, коли зрозуміє, що з нас витиснути ці поступки не вдасться.
А на вашу, просто на вашу думку, в Росії поступки він е, намагається отримати поступки від Росії анонімним шляхом, тобто не розголошуючи це на публічний огляд?
Ну, дивну стратегію він обрав, так.
Дивіться, публічно це вже було. Ми можемо згадати перші два тижні президентства, тоді заяви були для нас обнадійливими, навіть з вуст Трампа, не тільки його радників. Він казав і про те, що ми маємо задушити економіку Росії, тобто маємо накласти більші санкції, він погрожував Росії. Я думаю, тут сталося приблизно наступне, якщо спрощувати. Росіяни не пішли на велику частину поступків, на якісь, знов-таки, майже непомітні, можливо, просто для того, щоб продемонструвати, ну так, ми готові до перемовин, але якби ні, не, не задовольнили загальною мірою того, що просив від них Дональд Трамп, і тепер він намагається: окей, з росіянами не вийшло, давайте спробуємо з українцями. І саме тому він нас атакує, саме тому він розказує і про нелегітимність Зеленського, саме тому він говорить про те, що Україна має платити за цю війну, все таке. Зрозуміло, що це елементи тиску. І є ще один останній момент, який я тут зазначу. Є популярна думка, її зараз озвучують доволі великі і навіть авторитетні видання, наприклад, західні. Це не означає, що це правда, просто маю точно її навести. Це те, що е, Трампу особисто заважає Зеленський. Як він заважає? Тобто він, е, Трамп вважає Зеленського незговірливим, тобто таким, що не піде на поступки. Е, я думаю, Трамп також рано чи пізно, я думаю, все-таки рано зрозуміє, що він не може просто змінити владу України. Не може, тому що українці своїй владі, як би ми її тут всередині України не хаяли, в контексті захисту України все-таки довіряє більше, ніж Дональду Трампу, який говорить з Володимиром Путіним. Тому просто потрібно дивитися, що він буде робити, коли зрозуміє, що ну, у нього просто не вдасться виманити у нас багато поступок. Тобто наші основні позиції лишаться такими ж.
Я не знаю, скільки в нас ще часу, хотілося б ще поговорити трохи детальніше. Є можливість послухати коментар експосла Сполучених Штатів Америки в Росії Майкла Макфола. Він працював послом Сполучених Штатів Америки в Росії за президентства ще Барака Обами. Він вибачився за останні заяви Трампа і сказав, що йому соромно. Давайте послухаємо його коментар у проєкті «Ремовська інтерв'ю».
Is Mister Trump, President Trump,
Він перебуває в інформаційній екосистемі, яка відображає погляди Путіна. Я хотів би, щоб він більше часу спілкувався з українцями, щоб він зустрівся з українськими військовими, з якими я зустрівся в Мюнхені, щоб вони розказали йому трагедії цієї війни. На жаль, він отримує новини лише під одним кутом. Сподіваюся, коли сформується його команда з питань нацбезпеки, коли директор Ц Р У наступного разу доповідатиме йому, він прояснить Трампу реальний стан справ. Тому що це небезпечно з двох причин. По-перше, це означає, що Трамп просто не розуміє ситуації. По-друге, це підриває зусилля його команди переговорників, коли ті мають справу з росіянами. Це послаблює їхні позиції, бо якщо Путін бачить, що все так, як він хоче, це значить, що він може просити ще більше, адже його позиція сильніша.
От е, як ви ставитеся до такої е, заяви е, пана Макфола? І я, до речі, нагадаю нашим глядачам, що повне інтерв'ю е, в, з нашою колегою е, Ремовською ви можете подивитися на YouTube «Суспільне новини». Обов'язково е, подивіться. Будь ласка, вам слово.
Угу. Е, ну, Друга частина заяв Макфола абсолютно правильна, її потрібно постійно підкреслювати. Я сподіваюся, все-таки хтось в команді Трампа йому це донесе. Якщо ти, Дональд Трамп, вважаєш себе дуже хорошим переговірником, мабуть, все-таки не варто давати одній зі сторін, яких ти намагаєшся розсудити, якусь перевагу над іншою. Знов-таки, це ж ідея арбітражу, він і намагався дотримуватися. А дійсно, якщо йти на поступки росіянам, то, ну, очевидно, не, просто не спрацює. Сама переговірна рамка врешті не спрацює. Так чи інакше хтось з неї вийде, і зусилля будуть просто марними.
Угу.
І тут варто зазначити ще одну цікаву річ. Є, я б не сказав, що це сильно перевірена інформація, але в декількох джерелах я її чув, що загалом росіяни на зустрічі в Саудівській Аравії пропонували, м'яко кажучи, дуже далекі від реальності ідеї. Наприклад, те, що Україна має зменшити свою армію там знов до ста тисяч, і це, і за, зараз взагалі там шокуюча інформація, що російські офіцери мають бути інспекторами в українській армії для того, щоб дивитися, чи Україна так не, не нарощує кількості збройних сил. І що саме ці пропозиції були відкинуті американською стороною, а далі більш конструктивні пропозиції, знов-таки, досі абсолютно неприйнятні для нас, але більш конструктивні з точки зору американців, і були обговорені. Тобто, мабуть, тактика росіян дійсно приблизно така, що просив вдвічі більше і отримаєш половину того, чого ти не мав. Ось, цю тактику необхідно з нею боротися. Я думаю, візит Келлога в цьому контексті нам доволі сильно допоможе. Україна має вкласти максимально проукраїнські, а головне обґрунтовані меседжі у вуха пану генералу Келлогу, щоб він відвіз їх уже у Вашингтон.
Ну і наостанок, якщо коротко, на вашу думку, такий підхід адміністрації Трампа до вирішення е, або завершення, намагання завершити російсько-українську війну, хто виграє від такого підходу більше? Україна, Сполучені Штати Америки, Європа чи Росія?
Зараз видається, що найбільше виграє Росія, на другому місці Сполучені Штати. Україна і Європа виграють, м'яко кажучи, не дуже. І ще раз підкреслюю, дуже дивно, що Росія виграє найбільше. Поясню чому. Тому що ну це явно не в інтересах Сполучених Штатів. Це не має бути в інтересах Сполучених Штатів. І я сподіваюся на те, що все-таки американська адміністрація рано чи пізно, краще рано, зрозуміє, що, в принципі, вони трошечки, як то кажуть, їх трошечки занесло. Потрібно знов балансувати, потрібно знов ем, поставити Росію на місце. Сподіваємося на це і сподіваємося на подальший конструктив, що ця криза пройде.
Так, Євгене, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Обов'язково ще будемо повертатися до питань відносин Сполучених Штатів Америки, України, ну і цього трикутника, де і Росія представлена. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.